Panasonic N N S T двісті п'ятдесят один W, мікрохвильова пічка. Продовження ремонту. Хто не пам'ятає, була спроба замінити шим-контролер іншим, але не вдалося. Я в описі скину посилання на відео ремонту попереднього. Пройшло дві неділі. З Китаю прийшов шим-контролер. Так. L N K триста шістдесят чотири P N. Ну, зараз відкручу платку і вставлю на місце. Я туди платформу припаяв, і туди просто шим-контролер вставиться без великих зусиль. Ось як була спроба поставити. Так. І монтуємо тепер. Так, збираю, накриваю і продовжимо. Ліплення. Так.
Так, друзі, що тут вона неадекватно працює. Зараз ще раз розберу плату, подивлюся. Ні на що не реагує. Так, оцей діод показує, що пробитий. Але це може бути в обв'язці. Зараз попробую його продзвонити, випаявши. Зараз резистори перевіримо ще.
Так, конденсатор в короткому. Але ж я повторюся, що це може бути від діода. Так, дивимося цей. Так, цей ні. Два маленькі у нас. Тоже показує коротке, друзі. Десь якийсь елемент замкнутий. Так, ну, саме перше я пробую діод. Випаяю діод зараз. Так що, друзі, у нас був діод у короткому. Так, і е, причина була в трансформаторі. Тобто у нас замкнутий, замкнута обмотка. На жаль, оця була замкнута. Получається, що при вмиканні щось там воно відбувалося, але не до кінця. У мене такого трансформатора зараз спробую пошукати, але здається, я його не знайду. Ні, вход є у нас. І тепер, якщо дивитися по платі, у нас середній і правий общий. Ну, або, можливо, так, що дивіться, як у нас п'ять вольт.
Так, зараз подивимося по конденсатору, де у нас мінус. Це виходить мінус і два плюса. Коротке. Ну що, точно такого я не знайшов, на жаль, трансформатора. Ну і крім того, що є підозра, що там могли вийти з ладу і мозги. І який вихід із ситуації? Мікрохвильова пічка Panasonic N N S T двісті п'ятдесят один W і мікрохвильова пічка Expert. Так, Expert. Зараз я модельку спробую знайти. Моделька E M W E двадцять дев'яносто п'ять. Що з ними, що у них спільного? А я вам скажу, що це одна і та сама ж модель, але то Panasonic, ну, Китай, Японія, може, колись було. А це просто підробка під назвою Експерт. Абсолютно все одинакове. Єдине, що трішки відрізняється панель управління. Ну, в плані, в плані розміщення кнопок і відкривання самої дверки. Тут відкривається просто, тут потрібно нажати кнопку. А так, все ідентичне. Провода, все підійшло, як рідне. Я був на металоломі, експерт. Ну, вона була трішки пом'ятий корпус, я забрав на запчастини. Там тільки була плата керування, магнетрон, кінцевики і в великому рахунку все. Трансформатор, вентилятор металоломщики забрали на мідь. Зрозуміло, що там якісь е, малі частинки були. Що цікаво, що кріплення дверки, це все ідентичне. Тобто такі, друзі, Випадок. Хто б міг подумати. Але це все підійшло. Ну, а це, мабуть, пічка піде в утилізацію. Я зараз, ну, зберу докупи. Друзі, може, кому потрібно, я відправлю по Україні безкоштовно. Тільки для моїх підписчиків. Корпус, кінцевики, магнетрон, високовольтний конденсатор із діодом, це все робоче. Ну, плата, зрозуміло, що не робоча. Я там випаяв конденсатори і реле трансформатора. Так, все, дверка ціла, оригінальна Panasonic. Ну, такі, друзі, справи. Ну, для того, щоб її на металолом не викидати. Ці елементи робочі. Ну, сам трансформ... сам магнетрон, я думаю, гривень двісті буде стоїти. Кінцевики там по п'ятдесят гривень. Конденсатор там п'ятдесят гривень. Ну, в будь-якому випадку розходи пошти відіб'єте. Так що, друзі, хто не підписаний, замовляйте, відправлю безкоштовно. Отакий її кінцевий вид. Ну і, друзі, можна назвати відео кінцевий неочікуваний результат. Тарілка підійшла від Panasonic. Ну, що сказати, лайк. Можна перевірити. Ну, видно, що працює. Тарілка крутиться.
Попкорн, бачу, є. Ну, такі швидкі кнопки. Ага, і це, здається, під кожну кнопку можна виставляти, е, я так розумію, пам'ять кнопка нуль. Ну, тут уже таке діло. Я не, не збираюся нею користуватися. Більш за все, що ця мікрохвильова піде на продажу і отримані кошти підуть на З С У. Друзі, ще раз лайк, підписуйтесь, коментуйте. Ну, важко сказати ремонт. Такий, мабуть, вихід із ситуації неочікуваний. Так що, друзі, до нових відео.